У Золотоноші на Черкащині живуть близько 2000 ромів. За народними переказами почали тут оселятися ще у 18 столітті. Про історію золотоніських ромів, залученість у життя місцевої громади та допомогу ЗСУ сьогодні говоримо із представником золотоніських ромів, головою громадської організації «Романі Рота» Володимиром Бамбулою. Вітаю вас!
Навзаєм, вітаю вас також.
Ваш батько Володимир Миколайович написав книгу з назвою «Нерідні діти світу». І там він сказав, що країна – це рідна мати, а коли ром, то в нього немає країни. От за 70 років, коли роми почали активно селитися на Золотоніщині, ці краї стали для вас рідними?
Це, я вам скажу так, трошки глибше візьму, розумієте? Коли людина має, вона ніколи не цінує. Знаєте, коли батьків маєш, не цінуєш. Коли не стає цих батьків, починаєш тоді цінувати вже, коли їх немає. І коли ми зараз живемо, і тут родилися і мої дід, і прадід, і прапрадід, і родився на Україні, в центральній Україні постійно проживали, ну, то я відчуваю себе українцем і щирим українцем. Тільки те, що обідно, що самі українці буває не дуже полюбляють свою батьківщину. От є такі, да, які багато повиїжджали, які там от завжди ропчать на батьківщину, що, а нам ми раді тим, що є, і ми дуже раді, що ми на Україні родилися, що ми українські роми.
Роми на Золотоніщині жили ще з 18 століття. Яка історія поселення? Чому саме тут?
Ну, ви знаєте, роми на Україні живуть, мабуть, з 15 століття, наскільки нам відомо, по Україні повсюду. На Золотоніщині у нас, це, як то кажеться, доказано є про те, що бо в нас старожил помер рік назад, який розповідав нам про те, що він на початку 19 століття народився, а він розповідав, що вже в 18 та 18 столітті він повний, йому переповідали, що там жили роми. Ну, у нас є роми багато, як то кажуть, каст. Є, і ми вважаємося рома полтавські, українські рома. І нас, де ми не їдемо, то ми так і називаємося, є українські рома. Є руські рома, є молдавські рома, є там серби, сербіяни, є там, в общем, дуже багато є ромів. І в нас в Україні дуже багато проживає різних каст ромів. Ну, ми вважаємося корінними жителями, українськими ромами. Називаються серви рома, які ми дуже більш адаптовані до українського менталітету, до українських жителів. От, розумієте, вже починали вже в 18-17 столітті жили осідло. Наприклад, в мене по природі яка чотири касти присутні. Одні є серви, є влахи, є кишиньовці, і є ще така корчі. Це корчі, це ті рома, які жили осідло. Ну, саме слово ми розуміємо. Вони не кочували. Коли ті ще кочували, О, ці вже не кочували, жили осідло, мали свої будинки, о, і займалися фермерством, там, ну, в общем, вели діяльність, як і всі люди. Розумієте? О, а в 1956 році вийшов указ про те, що кочівництво должно бути заборонено, всі повинні жити осідло. І тоді вже всі інші теж народності наші ромські теж почали жити осідло.
Чому приїхали в Золотоношу?
Так склалось, раніше Гельмязов був як центр ромський. Село Гельмязов, там дуже багато, я там родився, в село Гельмязов, це Золотоніський район. На той час це була Полтавська область. Там наші ромак зимою приїжджали в ці села, і коли їздили, кочували, завжди на зиму поверталися на Полтавщину, от село Гельмязов, там, оце, там Шопилки, там, в общем. І там вони зимували. Вони там у кожного коні були, там вони по весні людям попахали огороди там, о, і виїхали. Тільки сніг із землі, як то кажуть, і вони зразу кожухи скинули і кочувати. Поїхали на Донбас, наші багато їздили, на Крим їздили кочувати. От я питав, куди ви їдете? Ну, більше кузнечество було, кузнеці були роми. Тоді лудільщики. Раніше лудили казанки, там відра, там, от, вони, як там дран якесь. Вони приїжджали до села і становляться, і там дають оголошення, люди вже знали, що приїхали роми і біжать.
Професійна їхня діяльність вела їх в дорогу.
Ну да, і де такого указ застав, там вони і взяли, остановилися жити.
В таке ж Золотоношу як приїхали?
А в Золотоноші чисто, ну, от їх застав указ тут, біля Гельмязова, і вони жили там все. Тоді десь в 18 столітті тут був директор даже кирпичного заводу, Лазар на нього так говорили, то вони жили вже в селі, тут багато наших, да? І тут на кирпичному заводі в нас працювали, вони в нас отримували житло, їм надавали житло. І зараз в тих житлу вони живуть.
А як живуть роми в Золотоноші? Це компактні поселення чи...
Ні, ні. Є масове поселення, наприклад, там дві вулиці, там Лікарняна у нас вулиця, там Полотайла вулиця, де ну, ліва сторона Золотоніщини, зараз сказати, ну, більш масово проживають роми, ну, змішано. Два будинки українців, два будинки ромів, там, навпаки, там може бути і 5 на один, там, чи 5 до одного, там, ну, живуть змішано всі.
Зараз у Золотоноші, за даними міського сайту, 28 тисяч жителів. Ще 2 тисячі серед них – це роми. Тобто виходить, що 7% місцевого населення – це роми. Чи є представники ромів у місцевій владі?
Да, я особисто, я ж депутат міської ради. О, Вже третій рік знаходимося там.
Місяць тому стався неприємний інцидент саме тут, в центрі ромської підтримки.
Була там вивіска висіла «Соціальний центр, діалог між поколіннями». Одного разу приходимо наші вивіски, і наш центр обмальований нацистською пластикою, і надписи, там якісь цифри. Коли ми забили в інтернеті, що це означає, ці цифри, там було сказано про те, що їх треба уничтожати, їх треба вибивати. В общем, визвали поліцію. Я був приємно здивований, це такого ніколи не було. Ну, поліція, навіть сам начальник поліції приїхав. Забрали ці вивіски на експертизу, і зараз вони і досі там знаходяться. О, ну, діло відкрили, порушили справу кримінальну.
Ну, місяць минув, що з'ясувалося?
Ну, поки ще справа і не закрита, о, ну, йде розслідування зараз. Поки нічого не відомо, що там, як там.
У 18-му році збирали місцеві вічі, хотіли, аби роми залишили Золотоношу.
Да, людей дуже багато зібралося, приходить до мого будинку. Є яка людина, яка винувата. Ця людина повинна мені відповідати. Ніхто, навіть його рідний батько не повинен мені відповідати за сина, да, наприклад, син теж. Ну, а щось люди думають так, якщо син один зробив шкоду, на всіх треба, всі повинні відповідати. От якось так у людей ще такі слажуються думки в людей. І ми ж які доносимо, що кажу, люди добрі, є особа, яка зробила злочин, от вона повинна відповідати. Ну не може, нема святої нації.
Такі інциденти часто бувають?
Ні, не часто. І після того інциденту у 2018 році ми зробили таку групу швидкого реагування, щоб ми при міській владі, це туди входили і хлопці, які вже воювали, теж так само входили туди, і в общем, активісти міста, скажімо такі, і ми входили. І коли якісь випадки, ми зразу реагували. Дзвонимо, так, давай поїхали туди. З якої сторони там? А, стой, приїжджали туди і зразу ці конфлікти, знаєш, на місці розбирали. І я вам скажу, так було ефективно.
Як ромська громада залучена у життя місцевої громади?
У нас в місті до війни було дуже багато свят, там, велопробіг, наприклад, був. Да? Ми постійно виходили самовар, солодощі різного роду, там, випічка, і все безкоштовно роздаємо. Коли в 2014 році ця ж війна почалась, то ми там збор на ЗСУ це робили. Встановили скриньку, чай, все безкоштовно, а хто там що скинув, ну, місцева влада ставила скриньку, і ми збирали на ЗСУ кошти. Робили благодійні концерти ми так само. Приїжджав і Петро Чорний тут, і Василь Жадан приїжджали. Люди були дуже задоволені, робили теж збор коштів, також передавали там, дитина була хвора, треба дитину було підтримати. Ну, коли проснулися 22-го і почули, що війна, то зрозуміли, що Треба вже сплощатися, об'єднатися нам всім в місті. О, і ми тут в цьому приміщенні, це ми тільки придбали його, але тут ще не було ні ремонтів, не було ні підлоги, не було нічого. Ми зробили тут штаб, тут ні отоплення не було, нічого. Ми так от збиралися тут і кожного дня збиралися, думали, як підтримати один одного. Ми під час російського вторгнення в Україну десь десятки тисяч людей накормили, роздали гарячих обідів. Ми чим могли? Ми також допомагали робити блокпости, укріпляли в нас. Також ми ходили, патрулювали у нас у місті. Ми постійно кожного дня ходили.
Чи були переселенці?
Переселенців дуже багато.
Це люди зараз тут залишилися, їм знайшли житло, чи вони поїхали далі?
Є люди, які залишилися, ну, а більшість поїхала далі. Ну, вони тут з півроку були, це точно, перші півроку. О, щоб було, не хватало житла, житла не було, бо до нас дуже багато переїхало переселенців. Не тільки роми, а інших же людей приїхало дуже багато, бо в нас тут, слава Богу, так тихо було, не було прильотів, то люди їхали сюди. І житло було, ну, категорично не хватало житла. Ми працювали не тільки з ромськими переселенцями, ми з усіма працювали переселенцями. Хто до нас не звертався, ми давали оголошення. Наприклад, людина приїхала без документів. Да? Ми їй допомогли отримати документи.
Ніколи їх не було.
Не було до війни їх не було і під час війни їх не було. Ми з ними спільно в співпраці отримали їм це 8 людям, які і ще навіть виїхали за кордон. Дві особи в нас вийшли без громадянства. Ми отримали їм українські паспорта, тільки без громадянства, бо не було доказано це із Дніпропетровської області. Люди приїхали, водійське посвідчення отримали, зараз вже водіями вони вже не можуть щось їздити, щось, ну, повноцінне життя ведуть зараз.
З ромської громади були люди, які пішли в Збройні Сили України?
Да, звісно, було у нас 8 осіб, які один час тільки служить, і, слава Богу, вже 2 роки на передовій, на самому нулі. Він артилерщик, на артилерії служить, і, в общем, по даний час він служить. Дві особи приїхали сюди ще з контузіями, звільнилися вже. Один чоловік, у нього четверо дітей було, теж пішов, записався з першого дня, він служив. Ну, 2 роки служив і тепер звільнився вже за сімейного стану і по стану здоров'я вже. О.
Були в нас в штурмових групах наші роми були, теж були контузії, дві контузії дуже великі були. Так вийшло, що коли вони їхали на БТР і прийшов прильот у їхній БТР, а їх було 16 осіб на БТРі сиділо, то він один тільки залишився живий. Да, всі, ну так Бог дав йому, що він залишився живий. О. І він після того, коли ще виздоровів, опять пішов далі, він отримав 5 поранення, і зараз він вже не служить.
ТЦК роздає повістки представникам ромської громади?
Так само ж, як і всім людям. Тут просто справа в тім, що трошки з ромами проблема. Роми у нас 80% не мають освіти. Взагалі освіти не мають. Да,
Це якого віку люди?
віку, різного віку люди, не старшого віку, старшого віку 90 не мають відсотків. Да. Середнього віку, там, ну, призовного віку люди не мають 80% середньої освіти. О, а десь 40 навіть початкової не мають. О, вони не вміють не читати, не писати. О, і сама армія стикається з ними, коли бере, ну, армія сама їх починає навчати. Це треба їх заново все навчатися, в общем, дуже проблематично їх навчати це все. О, і самі ТЦК, в общем, вони трошки не хочуть зв'язуватися з цією проблемою. Брати неграмотних і потім їх, ну що з ними робити? Ну, крім підмітати там.
Що показує життя? Що роблять з тими, хто не вміє читати і писати?
ТЦК видає повістки комісії і так само їх ставлять в запас, от стоять, багато кого в запасі стоять, ну, в общем, оформили і, ну, ждуть люди, коли їх визвуть, там, може, десь на підготовчі курси, і щоб іти там воювати.
З ромської громади яка кількість людей виїхали під час повномасштабної війни?
Дивіться, перший рік, я вам скажу, напевно, 1% тільки ми хтось, ну, там єдиничні люди, які виїхали, були перший рік. Тоді дуже складно стало жити економічно у нас. О, наші, скажімо, заробітки не було доходів, бо наші тут багато там курми перепродували, там поросятами займалися, на базарах торгували. Тут вийшло так, що наш немає де заробітків. Люди те, що мали, все виснажили вже все. О, і коли перестали, ну, нема доходів, то ми самі почали їх просити, їдьте туди, бо ми, наша громадська організація, не може вас ну, забезпечити всім мінімальним, скажімо, там, продуктовими наборами. Ну, не можемо, бо ми там шукали донорів, да, навіть у нас був такий проект невеликий, да, де давали там 100 євро на дорогу людям, щоб люди могли добратися до Польщі там, чи до Угорщини, ну там хто куди хотів, там і там їхав.
Ми логістичний тут центр зробили, де ми надавали логістику, там, ми передавали їм до Львова, ну, розказували, як доїхати їм там, до Шевченка, Шевченка до Львова, з Львова там, і далі також за кордон. В які дні, в які поїзда ходять. Ну, логістику їм робили, щоб вони могли поїхати і благополучно добратися туди. 80% ромів виїхало. Ну, я вам скажу так, вони ще там оформились, побули там. І багато хто поверталися вже. Вертаються або поїдуть, приїдуть, поїдуть, приїдуть, ну так мігрірують. О, ну ніхто, там один чоловік не бажає і не думає залишатися. Це, бо я теж їздив туди неодноразово, я вів бесіди з ними, і, в общем, аналізуємо теж ситуацію, що там, як там. О, то ми теж зараз готуємося, думаємо, як, коли люди почнуть масово повертатися додому, їх треба чимось зайняти, цих людей, трудоустроїть, робочі місця, в общем, скажімо, треба. То ми вже спілкувалися і з владою, і самі думаємо, якісь створювати робочі місця для цих людей, щоб вони приїхали, щоб вони мали тут на що жити.
А роми Європи що знають про війну в Україні? Що говорять?
Німецькі рома – це сінті. От вони це дуже добре знають, бо вони дуже підтримували і з першого часу війни дуже почали підтримувати. Просто, скажімо так, сімейний бюджет там розподіляли з нашими сімейними бюджетами. Якщо зверталися, вони там допомагали, підтримували українських ромів.
Ви сказали, що готуєтесь уже до повернення ромів назад в Україну, в Золотоношу, і підшукуєте їм робочі місця. Зазвичай, от ким працюють роми?
Більшість приватні підприємці, це більше підприємці. Ви, може, бачили, металобрухт збирає, да, там, хтось пір'я збирає, хтось там горіхи перекупляє, там, ну, підприємництво таке, мале підприємництво. Да. Зараз ми хочемо зробити мале підприємництво, тільки більш офіційне, наприклад, там, курей, дати сім'ї курей, там, навіть розводили курей, там, торгували яйцями.
А чому склалась така ситуація з освітою?
До війни було і зараз, і постійно у нас проблема з освітою. Роми генетично не розположені до освіти. Да.
Що це означає генетичне нерозположення?
По природі вже йде так. Баба чи дід там не має освіти, батьки не мають освіти, і діти теж, і батьки ті не розуміють, що потрібно мати освіту. Як ми зараз боремося про це, те, щоб до цих батькам донести про те, що дітям потрібно до шкільної починати освіти. Не шкільну, а з дошкільної починати освіти. У нас 6 шкіл в Золотоноші, і санаторна школа-інтернат, і допоміжний інтернат там є. І в кожному закладі навчаються роми. По всьому нашому місті. Ні разу ніхто не відмовив, ніде нічого.
Чому батьки не відправляють? Ведуть же оселий спосіб життя давно.
Батьки зразу до перших класів, до навчання класів, до початкової освіти ще відправляють перший клас, другий, третій, четвертий. Да?
Тоді, коли дитина вже має 10 років, там 11, да, вона становиться головна в сім'ї і починає, бо батьки йдуть десь заробляти, на базари, десь куплятися, батьки дуже рідко вдома бувають, там, ну, приїхали ночі, да, менші діти. І ця старша дитина за меншими дітьми повинна дивитися. І вже він починає допомагати сім'ї робити. Батьки кажуть, ну, що навчився читати, писати, ну і все, хорош, міністр з тебе не вийде. І так, і, в общем, і не потрібно вчитися.
А хіба на законодавчому рівні не мають діти ходити до школи?
Мають. Батьки повинні відповідати за те, що там діти повинні до школи ходити. Ми робимо рейди постійно з ними. Ми коли знаємо, які діти не відвідують школу, нам мені постійно вчителя, директора скидають інформацію, про що там така-то дитина не відвідує школу. Да. Ми виїжджаємо туди, там, в справах сім'ї, молоді та спорту, там, це, да. Виїжджаємо туди постійно з поліції.
Це має результати позитивні?
Має. Ну, це ж на невеликий термін. Приїхали, тиждень побули, <laughs> тоді опять цих дітей треба десь, ну, не відвідують школу. І це ми зараз думаємо, як, ну, вже є, я не буду відкривати як таке секрет, але є вже як цих батьків до відповідальності притягнути. Бо за що вони зараз бували в Європі, і вони там побачили, як там до цього ставиться Європа до освіти. Там, коли дитина не пішла один день до школи, вже притягують батьків до відповідальності.
То там ходять в школу?
Там ходять. <laughs> Там ходять і, до речі, що і тут онлайн навчаються.
З вашої громади є люди, які отримали вищу освіту?
Ну, так, да, є, звісно. Я маю вищу освіту. Батько мій має освіту. Є у нас багато в Черкасах дуже багато хлопців, дівчат, які мають вищу освіту. Ми колись підтримували, надавали дітям, які йдуть в вищі навчальні заклади, через фонди, опять же, підтримували їх стипендіями. І ці стипендії були дуже такі гарні, скажімо, більше тисячі євро. Ну, дехто на яких закладах навчався, то там дивилися, скільки треба на проплату цього закладу, оплатити за нього. То давали ці гранти дітям. Діти могли придбати ноутбук, могли зняти житло, ну, скажімо, економічно були независимі від сім'ї. То дуже багато дітей тоді понавчалося і дуже підняли ми рівень освіти. Бо батьки бачили, що за їх хтось турбується, що їм не потрібно буде з сімейного бюджету витрачати кошти на учобу, а нас роми як живуть, скажімо, одним днем. Вони не живуть там, а через 10 років там закончу освіту та отримую там диплом, та тоді буду там, той диплом буде працювати на мене колись. А тоді ще ж треба попрацювати з молодшим спеціалістом, а потім, поки ти станеш на рівень, це пройде півжиття. Тоді почне той диплом відпрацьовувати там вже О, вони кажуть, та що мені цей диплом, як я піду на базар торгую? Ну, це колись буде щось, а нам треба сьогодні.
А як же так сталося, що ви маєте вищу освіту?
Я вам скажу, теж, я ж, коли ця програма почалася, я теж бачу, що оплачують. Я прийшов вже в такому, скільки мені було, 40 з чим-то років отримати вищу освіту. А теж економічно думаєш, та ну, це від сім'ї відірвати там тисячу, 2000 там, доларів, да, там, і якось.
А яке загалом фінансово-економічне становище ромських сімей?
Так само, як і українці. Так само. Є і жебраки, є, ну, у нас немає олігархів. У нас немає. У нас середній клас, що стараються показати, що їм все добре. Весілля в нас завжди стараються чим найкраще провести, щоб все хватало, щоб було все ярко, все було гарно.
Скільки зазвичай дітей в сім'ї?
Ну, зараз не так, як раніше. Раніше і тоді в українців вже було, що там по 8, по 10 дітей. Ну, є і зараз у нас сім'ї, яких 11 дітей, 8 дітей, 5. Ну, загалом троє. Троє дітей — це так, ну, скажімо, це вже норма, виконана норма.
Ким пишається ромська громада зі своїх виходців?
Ну, в Золотоніській в нас є ветерани вже Другої вітчизняної війни, ветеран, який помер. І ще одна є у нас ромка-вчителька, яка на сьогоднішній день теж жива ще, вона 36-го року. Вона всю життя проробила вчителем.
А чим ви пишаєтесь? Чому вона для вас відома і важлива?
Ну, це такі, ви знаєте, людина працювала всю життя на одному місці, і учитель, це якось так у нас воно, ну, це дуже гарно. До речі, у нас льотчик є, ром, ще живий, ну, зараз в Києві проживає, приїхав в Київ, там він в Києві живе. Дебеляк прізвище. Ну, батько у мене письменник. Це відомо, що це його книжка переведена на 7 язиків світу. На більшість у нас, ви знаєте, у нас гордість те, що коли от чоловік прожив правильну життя і создав хорошу сім'ю. Оце от, кожен пишається цим.
Я вам дякую за розмову.
Я вам також дякую за те, що ви завітали до нас.